Всім привіт! Сьогодні хочу почати своє відео з того, що я вперше замовила з Sephora в Україну. Мені це вдалося, це було досить так непросто в перший раз, тому що я замовляла через Нову пошту, я дивилась огляди, як це роблять дівчата з України. І дуже гарне відео є у однієї дівчинки, вона рік тому це зробила. Як це чудово! Звісно, вона показала повністю, як вона це зробила, як вона пояснила, як реєструватись, скільки що коштує. Ну, я буду вже тоді розповідати вкратці, що я зробила. Але ж я дуже задоволена, що я це зробила. У мене посилочка досить невеличка, вона тут, ну, я іще, знаєте, дуже гарно зробила для себе, тому що я знала, що в мене йде день народження, і я чула, що Sephora дарує подарунки до дня народження. Я захотіла спробувати, чи в мене вийде це зробити. І там ця дівчинка розповідає, молода, що вона це так оформила, вона вступила в ту групу, я зараз поясню, куди треба вступити. Вона сказала, що це подарунок діє десь, ну, можна за тиждень до і тиждень після народження, ну, навіть і місяць, мабуть. Вона точно не знає, скільки буде діяти ця пропозиція до дня народження. Тут все було так, якщо папір брати, так, все гарно, як на iHerb виглядає. Із-за чого я замовила? Ну, взагалі, замовлення складалося з однієї позиції. Це Dior Backstage. Чому? Тому що я бачила, ну, взагалі це був мій <clears throat> така мрія, скажімо, що у віш-листі це дійсно був такий продукт, який я хотіла дуже давно. Я бачила багато оглядів. Зараз він на піку популярності, якщо можна так сказати, на українській мові. І це Dior Backstage Glow Face Palette. Тобто це палетка для обличчя. Вона так гарно виглядає, вже сьогодні її нанесла. Тут саме відтінок такий, який майже відсутній на інших. Ну, я бачила через покупців на, зараз вам скажу, в Інстаграмі. Тобто, якщо брати в Інстаграмі, то ця палеточка, вона коштує, була зі знижкою до початку червня 2250 у деяких продавців. Але ж більшість продає 2500, 2450, 2350 зараз бачила. Але ж на сайті, якщо брати саме в Sephora, перевести на наші гроші, то це буде десь приблизно 2080 гривень. 47 доларів десь воно коштувало. Зараз я вам покажу, Як виглядає, це саме другий відтінок, який був майже відсутній у всіх перекупщиків, так би мовити, в інстаграмі. Дивіться, це як бронзер. Дуже гарно виглядає, тому що бронзери, ви знаєте, досить темні. І в першому відтінку, якщо брати 01, 001, то там досить такий темний, дуже темний бронзер, який не можна навіть, ну, як тіні більшість використовують. Але ж я сьогодні нанесла як бронзер, дуже гарно виглядає. Оцей відтіночок я бачила, що це як більше як рум'яна застосовують, але це такий гарний хайлайтер рум'яна, тобто можна його використовувати одночасно як два продукти, тому що він такий колір має дуже кремовий, такий морквяний, я б сказала так, дуже гарний. Цей колір, якщо брати, то я нанесла сьогодні на щічки. Я зараз можу вам показати, як він гарно виглядає. Він такий, так би мовити, з такими, знаєте, дуже дрібним помолом, так би мовити. Тобто він помелений дуже дрібно і можна наносити, ну, як хайлайтер більшість, можна наносити як тіні. І саме він дуже яскравий, цей відтіночок, і дуже-дуже він такий виглядає, ну, я, так би мовити, я б сказала, що досить яскраво, от що можна сказати. І оцей відтіночок ще в мене такий золотавий, він, можна його застосовувати як і рум'яна, ну, більшість як хайлайтер, мабуть, і як тіні. Досить гарний. Це вже не такі дрібні такі цяточки, тобто він вже виглядає досить рівномірно таким, більше як хайлайтер, як по мене. Тут 9 грамів. На сайті Sephora написано, що тут аж 12 мл, якщо брати. Так, зараз я перегляну. Зроблено в Італії і тут 10 грамів. Хоча всі кажуть, що тут 9 грамів. Бачите, в Sephora навіть грамовка інша. 002 Гліц – це відтінок. Дійсно, дуже цікаво. Скільки, бо я читала на інстаграмі, що це 9 грамів. Так, батч-код співпадає з батч-кодом на коробці. І це досить такий, там було два відтінки, я скажу вам так, 01 і 02. Це ж 001 і 002. Так, 002 мені подобається більше, він більш універсальний, там білий відтінок є хайлайтер 001, але ж всі радять брати не його, а більшість беруть такий нейтральний, щоб можна було застосувати в різних ситуаціях. Досить задоволена. Навіть дивіться, якщо брати, що От подарунок, ще подарунок вони мені надіслали. Я ще, ну, я потім зрозуміла, як ще можна вкладати собі пробники, але ж я не вклала в цей раз, я чомусь не знайшла, тільки, мабуть, їх і не було, ну я навіть не знаю. Потім я вже побачила, що їх можна 3 штуки додавати собі в корзинку, в кошик. І тут ще був подарунок до дня народження, це там було на вибір. Ну, мені сподобався саме цей набірчик, тут Kosas, і я зареєструвалася як Beauty Insider. Тобто я як представник у них, так би мовити, як, ну, я не знаю, як це можна пояснити, може, як консультант більше. Ну, але ж я не буду в них розповсюджувати їх косметику, це не про це. Але Beauty Insider має право замовляти по Америці безкоштовно і також має право обирати подарунок до дня народження. І всі ці акційні пропозиції там зі знижками і так далі, все це має право саме Beauty Insider. Реєструєтесь і через хвилину ви ним стаєте. Так, перше, що я читала про цей такий набірчик, це в нас Wet Lip Oil. Аромат ну, тобто такий самий, як і в... Ой, який же він приємний. Тобто, як від Dior Lip Maximizer. У мене він є, і я зараз покажу вам, як він виглядає. Це такий коричневий відтіночок. Він під колір моєї палеточки навіть гарно буде виглядати. Тут невеличкий об'єм, тут це мініатюрочки, але це бренди Sephora. Він так гарно зволожує губки, він так тримається непогано. І спочатку ви бачите цей відтінок, тут 2 мл, але ж потім я бачу, що він зникає, коли я там чи поїла, чи він з'їдається. Ну, досить гарний, мені сподобався. І це для збільшення губ, тобто ви будете ще збільшувати. Він не так поколює, як Dior Lip Maximizer, але ж оцей холодок і відчувається тут какао, такий присмак шоколаду. Досить гарне пакування. Тут не прописано, що це за колір, мабуть, і невеличкий розмір. І друге, це ще, що було в цьому набірчику, це для брів отакий Airbrow прозорий гель для вкладання брів.
Ще не спробувала, але аромат в нього досить таки неприємний, скажімо. У мене від Eveline зараз дуже гарний, я вам його якось покажу в своїх знахідках бюджетних. І хочу сказати, що цей також непоганий, мабуть, буде, тому що це виробництво саме Sephora. І хочу сказати, що тут на коробці написано, що це не для продажу, не для перепродажу, це безкоштовний подарунок. І так, що ще тут написано? Я бачила ці подаруночки вже у перекупщиків на промі по 565 гривень. Тобто він і не дешевий, тут 1,77 грамів, це виходить у нас йде гель. І також Lip Oil Gloss Wet для губ. Тобто, дивіться, якщо брати... А, і ще хочу сказати, що я заплатила 7 доларів за пересилку з Америки, доставку до України новою поштою на відділення, де можна було забрати. Так, одразу треба сплачувати на Sephora, тобто ви одразу сплачуєте. І там ще було 3 долари до мого, 47 доларів була ця палетка, я пам'ятаю, і 3 долари було як якийсь там додатково як податок на те, що саме в цьому місці була пересилка. Тобто там, ну, залежить, мабуть, від міста, в якому місті знаходиться точка для доставки вашої посилки. Якщо брати всю посилку загалом і плюс цей переказ, все одно виходить вигідніше, ніж брати у перекупщиків, які в Інстаграмі. Тому що ви купляєте цю палеточку за, ну, нехай 51 долар з тією доставочкою, плюс ви, ну, тобто не з доставочкою, а саме з тим податком. І плюс подарунок в цей раз це на день народження, плюс, якщо б я ще додала 3 пробнички, це було б все одно вигідно, тому що я проплатила менше, ніж я купляла б тільки одну оцю палетку, бо ще доставку б я платила би. Ну, десь приблизно, якщо б у нас я купляла, то я б заплатила це все навіть, ну так, тільки за оцю палетку. За палетку. Так, а й тут ще й подаруночок, і я змогла зробити це, тому що я не знала, як точно це зробити, і мені сподобалось замовляти. Якщо посилка була б більше, ніж 500 грамів, то я б заплатила більше, ніж 7 доларів. Я там точно не знаю скільки, але вони враховують не об'єм коробки, а тільки її вагу. Тому звертайте на це увагу. Якщо я щось буду ще замовляти, там дуже багато, ви знаєте, на Sephora брендів і кольорів, які у нас можуть бути не представлені, а там можна замовити самостійно. І, до речі, десь я чекала, ну, максимально, може, днів 10. Максимально, це я навіть не знаю.
Вона довше була навіть в Америці, ніж вона прийшла в Україну. Тому що вони досить довго її відправляли з Америки по Америці, тобто до цього пункту. Дякую всім, хто був зі мною, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дуже рада бачити нових моїх прихильників і підписників. Всім пока!